Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Сьогодні вечір, 21 червня. Кропимо сою. Дивіться, яка страшна в бур'янах. Тут 3 роки сої не було. Соя шворнік. Та, що гарно сипала, та, що густо була посіяна на полі. І тут теж вона густенько посіяна. Трошечки її, бачимо, не вистачає щось. Ну, це пероноспороз. Тут воно суцільний такий бур'ян. Ось така соя. Ось так ми кропимо. Наш новий оприскувач в роботі. Ось так ми кропимо гліфосат. Даємо 2,5 літри на гектар Отаман Екстра. І прилипач Ліпомакс пів літри на 800 літрів води. І ще ми даємо лимонну кислоту 150 грам на гектар. 600 грам на цю бочку на 800 літрів води. Якось так тут, бачите, теж вовки виють, скажімо так. Дивіться, ну, ні, ну соя є. Соя є. Ще й непогано. Дивіться, інокулянти, ці бактерії є. Три-три чисті листочки. Від хвороб більш-менш чиста. Така ось соя. Бачите, навіть в цих бур'янах є ще й соя. Це вже хорошо. Вже добре. Дивіться, ну, тут суцільне, тут прийдеться ще раз кропити, це точно. Я вам даю гарантію 100%. Бо тут таке воно ж. Це вже останні ділянки, ну, останні ділянки в нас залишилися, що вносимо гліфосат перший раз. Так що якось так. Нагадую, соя шворнік. Бачите, на краях навіть порозгілкована. Так, наступна діляночка, тут же ситуація трошечки краща. Стосовно забур'янення, тут рядочки. Я думаю, видніше. Ну і бур'ян менший. Бур'ян менший. Ну тут так само, 3 роки не було сої вже, були зернові, там пшениця, ячмінь, і в тому році знову пшениця. Я вам щось тут показував трошки, як молотив. Але теж бачимо, бур'янів хватає до чорта. Повно їх. Бачите, соя така непогана. Так що якось так. Бачите, яка соя, непогана така, наступна діляночка. Дуже страшні бур'яни.
І злакові, і водонні. Коротше, повно бур'янів. І оце ми приїхали з ними боротися. Загалом соя чистенька, бачите. Висів тут на 55, якщо не помиляюсь, варіатора. Якось так. Кропимо наступну діляночку сої. Бачите, яка соя. Тут більш-менш чистіша вона. Бачите, капельки. Гліфосат уже на ній покроплено. І рядочки проглядаються, це саме головне, це хорошо. Якось так. Дивіться, ну, яка соя, рядочки проглядаються. Гарненька соя. Ну тут вже торік щось там був озимий ячмінь. Після озимого ячменю літом ще сою хлопці сіяли. А до нас в цьому році тільки прийшла діляночка. Бачите, вже в яку пору кропимо. 10:30 вечора вже. Вже ніч. Але нам треба закінчити кропити. Трохи пізно виїхали. І вітер не давав. Саме головне, я не пам'ятаю з початку літа ще такого дня, щоб не було вітру. А це ось, бачите, ну як, вдень особливо вітер. На вечір і зранку вранці він стихає. А це на вечір такий сильний вітер. Бачите, вже при світові кропимо. Ну це великий кусок, тут 50 сотих хоч щось можна десь розвернутися. І рівно, що ніде не зачепимо, ніде нічого. Так що якось так. Все, тоді дякую за увагу. Вже колись буду робити огляди в цій стороні, то покажу. Трохи сюди далеченько їхати, ну нічого. Якось так. Все, до побачення.